Вітаю вас в цьому включенні, і зараз я знімаю тег, який називається Переяслівська сорочка. В минулому відео я розказала, що е, маю намір і бажання відшити переяслівську сорочку, до того ж матеріали вже в мене є, схема є, і залишилось всього-навсього потихеньку наважитись на цю серйозну роботу і крок за кроком розпочинати роботу. Це в мене роздруковка, в принципі, технічних, технічної складової щодо цієї сорочки. Якщо ви приєднаєтесь до групи в Фейсбуці Переяслівська сорочка, то ви побачите, що в групі існує ну, велика кількість, двадцять, можливо, а може навіть більше, різних схем переяслівських сорочок. Вони мають свій номер. Ця сорочка, яку обрала я, має номер дев'ять. Ну і от перед вами зараз знаходиться шматочок льону, який в мене слугує за матеріал, на якому я відшиваю манжети. Як ви можете побачити, ці два манжети відшиті на одному шматочку льону. Ось так виглядає один манжетик, і в дзеркальному відображенні знаходиться другий манжет. Посередині для зручності я витягнула одну ниточку льону, і таким чином я відокремила один манжет від іншого. Коротенько покажу схемку, по якій я вишивала. Також в мене ця схемка є в електронному виді, тобто нічого такого складного. Єдине, що я змінила ось цей шовчик голка вперед на <clears throat> так званий, ну як курячий брід, але я його, звичайно, не по діагоналі, а по горизонталі. Ось він так от виглядає. Цей мій так званий курячий брід, ось він отут, отут. Ну і е, логічно з інших боків. Ось так він виглядає. Е, виконала я е, з одного боку ось таке зубцювання павучком. Подивилась в інтернеті, дякую всім блогерам, хто викладав відео навчальні. Можна знайти велику кількість. От, я зупинилась на зубцюванні павучком і зараз на, знаходжусь на оцій стадії. Коли я зробила мережку, зробила плетіння оцей павучок, а потім лишилось найцікавіше, скажімо так. Ось у мене ось так буде виглядати мій манжетик. Ось так він буде перегнутий. І от таким чином будуть виглядати мої, мій край е, манжетика. Ось таким чином. Ось таким чином. Тобто мені лишилось всього-навсього скласти вдвоє і пройтися ще рядок швів для того, щоб зафіксувати ці зубчики. Ну, а на теперішньому етапі це виглядає ось так.
З іншого боку манжетика я буду прикладати цю мережку, а потім зубцювання з цього боку. От, і коли я вже розріжу два манжетики, в мене їх буде дві детальки, і буде манжетик приблизно ось такого розміру. Е, так, на схемі вказана ширина манжета, це, е, так, манжет, ось він манжет, один і шість сантиметрів, трошки більше, ніж півтора сантиметра, і довжина двадцять один сантиметрів з половиною. Так, можна навіть перевірити, ну я щось так думаю, що манжет буде трошечки більший, ніж один і п'ять. Хоча, боже, Оля, ти молодець. Ти зробила на один міліметр більше. Вітаю! Ось цей процес я хотіла вам показати сьогодні. Включені. От. Ем, робота мені подобається, брати участь в спільному відшиві і мати, і мати вишиту сорочку з таким автентичним старовинним взором. Ну, для мене це велика честь. От, тому, повторюся, схемка була ось така. Ем, ось цей елемент я відшивала, це як штапівка, бо в пере-, в перечисленні швів тут є гладь, вирізування, ретяс, штапівка. Ну, не знаю, можна назвати і гладдю, і можна назвати штапівкою цей, цей такий шовчик. Я виконала все так само, як вказано на схемі. Я відшила на своїй тканині, але я використовувала тут шовкові нитки кольору такого бежевого натурального кольору. Вони виглядають такими, як аж золотавим кольором. От. Ну, а ось цю мережку, а потім зубцювання я виконувала нитками ді ем сі Перле Котон номер вісім. Ось все. На цьому все. Ем, ну і бажаю собі успіхів <laughs> в подальшій роботі.
Я наближаюсь в шведську школу, яка знаходиться в місті Арвіка. Це мовна школа для емігрантів, які по різним причинам мігрували до цієї скандинавської країни. Тут є вихідці з Азії, з арабських країн, звичайно, з Європи і не так багато з України. А, ну, яка ж була ціль мого е, приходу сьогодні в школу?
Hej hej! Ja, hej.
А ми з групою збираємось е, для того, щоб
Ja, det är bättre ni byter då kanske.
Hej hej!
Hej Olga!
е, презентувати свої виступи.
Är det okej om ni byter stol den här datorn?
Ja.
Mm.
Ja.
Ми готували кожен з нас Google презентацію на тему, які обирали ми самі. Тобто те, про що нам було важливо розказати, те ми й готували. Ми не дуже чисельна група, у нас є жінки, чоловіки. От. І е, ми готували абсолютно різні теми.
Och så kan jag tala om för dig också vad min son, han läste matematik på universitetet i Karlstad.
У нас був в розпорядженні офіс, ми виводили свої презентації на великий екран і усно, наскільки це можливо, використовуючи тільки шведську мову, ми розповідали свої теми.
Och idag jobbar han som ingenjör. Beräkningsingenjör. Så det går, det går att komma till ingenjör på många olika sätt.
Теми були абсолютно різні.
Också simma med.
Хтось розповідав про а,
Mm. Hej.
<laughs> Så ja, så jag valde den här som min favorit är Höör, för det är typ bredvid från vart jag bor.
цікаві країни для подорожі, теплі країни, скажімо так, тропічні країни.
Yeah.
Okej, så du, du, du har inte
Хтось розповідав про
Jag bor,
bott där?
користь
nej,
Nej.
здорового харчування, хтось розповідав про
jag bor jättenära Arlanda.
Ja.
якісь дуже-дуже старі храми,
Yes. Och det
För att kroppen ska bilda köns, kön, kön Hormoner,
яким тисячі років, які знаходяться в пустелі.
Könshormoner.
könshormoner och ta upp vissa vitaminer.
Mm.
Vissa peptider.
Хтось розповідав
Vissa
No, några,
про
mig.
inte alla men några.
роботу мрії
Hundra år sedan, vi kunde aldrig tro på att vi kan bli eh, kontakta varandra
в якійсь там інженер... в області інженерії. Хтось розповідав про важливість збереження навколишнього довкілля.
över hela världen och sånt. Så det var omöjligt, men nu är det möjligt. Det måste man tro på om man vill bli ingenjör.
Ну і коли вийшла я презентувати свою презентацію, то а,
<clears throat> Lite historia om traditionella kläder.
я презентувала тему під назвою
Um, på det,
«Традиційна українська вишивка». Ось так виглядала моя презентація. Звичайно, в десять-п'ятнадцять хвилин було важко вкластись, було нелегко розповідати шведською, але я намагалась зробити максимум, що я могла. Звичайно, розповіла, чому я обрала цю тему. Да? Тому що це пов'язане з нашою історією, з традицією, з красою, з майстерністю. Звичайно, розказала про історію, про те, як жінки вдягалися раніше. Показала декілька старих взорів на вишитих сорочках. Трошки заглибилась в значення символів на вишиванках. Звичайно, було важливо розказати про матеріали, які зазвичай ми використовуємо для вишивання. Показала свою стару вишиванку, розказала про різні регіони України і як вишивка відрізняється в різних регіонах, а також розказала про Національний день вишиванки.
um, på det bilder du kan se kvinna och um, flicka som har måste fick sy egna kläder.
Ей, оператор, поверни мене на місце. <laughs>
<laughs> I, I varje region i Ukraina har sitt eget väverimönster.
Ну, в завершенні хочу сказати, що слухачі були здивовані, трохи шоковані навіть.
Till exempel, jag bor, bodde i, här i centrum
Вони не уявляли, що
Ja.
och eh, om vi jämför eh, mönster från centrum och från vänster, och du kan se stor
досі є люди, які цікавляться таким видом, таким видом творчества,
Ja.
skillnad.
і що це дуже популярно.
Världen. Där Har namn Вишиванка Day, День вишиванки.
Я сказала, що це важливо для нас, тому що ми не хочемо забувати наші традиції, і таким самим ми хочемо пам'ятати, хто ми є.
Och vi alla ukrainsk folk har
Це як такий зв'язок е, з минулим, щоб знати, хто ми зараз, і берегти ці традиції в майбутнє.
skjorta, broderiskjorta, och vi går till parken och vi firar den här i, i det år. Det var nittonde maj. Och berätta om det ämne och kan vet lite mer om det.
От. І я вірю в те, що моя <laughs> лагідна українізація відбулася на сто відсотків.
Tack. Tack snälla.
Voilà, ja. Med fot.
Хочеться трохи розказати про підсумки того етапу, на якому я зараз в проєкті Переяслівська сорочка. Перед вами майже дошита уставка, майже вишита. І перед вами також два манжети, які вже готові, які вже чекають свого часу збирання з рукавом. Відео. А розкажу трохи більше про ось цю уставку на фото, зробленому, на фото, зробленому цієї сорочки. Ось вона отак виглядає, ця уставка. Ось я звернула увагу, що із тих двадцяти, ем, із тих двадцяти сорочок в проєкті Переяслівська сорочка, які доступні до відшиву, дуже-дуже споріднена уставка. Майже, майже всі уставки в цих сорочках ось такі подібні вирізування. Ось така окантовочка з дубовими листочками. Е, ну, все майже одинаково, майже. От. Ось так виглядає уставка на сорочці номер дев'ять, ту, яку обрала я. І ось так вона виглядає вже майже <laughs> вишита. Чому майже? Тому що мені лишилося відшити ось ці елементи з іншої сторони уставки. Вона як так обрамляє уставку. Вирізати ось ці елементи, тобто виконати вирізування і виконати ляхівки, мережки і ляхівки. От. Ось такий в мене етап зараз. Ем, покажу на схемі, як це виглядає. От, е, якщо порівняти схему і те, що я вишила, то на схемі поміщається більше елементів уставки, але я поспілкувалася з адміністратором і з мисткинею Валентиною. Дякую їй, що вона приділила мені свій час і пояснила багато питань для мене. Вона сказала, що вишивали раніше на тканині іншої структури, і було можливо вшити так багато елементів. Але так як ми використовуємо зараз іншу структуру полотна, то, звичайно, елементи взору будуть більшими і, логічно, менше поміститься в уставку. Хоча уставку я робила ширшу, ніж була заявлена в, в описі технічному до цієї е, сорочки. Там було приблизно двадцять один з половиною, а я зробила ширину двадцять шість. От. І Валентина мене запевнила, що це був правильний, правильне рішення, і уставка повинна бути трошки більша. Тобто ми її адаптуємо вже під свій розмір, для того, щоб ми могли її зшити і вільно носити, використовувати. От. Я користуюсь не цією паперовою схемою, а ось цією роздрукованою. Я роздрукувала її в трошки більшому варіанті. В принципі, коли розібратись з, з цими внутрішніми взорами, в принципі, все зрозуміло, і вже ти, коли схоплюєш ритм взору, вже тобі легше набагато вишивати, і вишивка йде, як співає пісня. <laughs> Дуже легко і приємно. Також пані Валентина мені розказала про цікавість, що ось цей елемент, ось цей елемент, він складається ось з цієї, з цієї діагоналі, ось тут, і ось тут такі діагональні розширення. Оцей весь е, символ, він означа-, він називається рачиця, жіночий, жіноча стать, <laughs> рачиця. І також Сказала вона, що вишивають, якщо на весільних, то це рачиця з раком. От. Але на жіночих <clears throat> ось виявляються отакі рачиці. Це для мене був цікавий факт. Що ж це за рачиці такі? Але ж воно схоже трохи на такі клішні, мабуть. От, якісь лапки цієї <laughs> рачиці. От, ну, така невеличка цікавинка. Так. Повторюсь, користувалась я ось цією паперовою схемою. Також у мене є в електронному виді. От, і я майже нічого не змінювала, трошки адаптувала оці елементи, зробила там на одну ниточку ширше ось ці елементи. От, вирізування три на три матриця. От, тут, може, трошечки десь вже коригувала під свою тканину, під свої розміри, а в основному нічого не змінювала. Пані Валентина так влучно сказала, що ми не відтворюємо один в один, а ми лише повторюємо ось ці неповторні взори, і це вже дуже великий, дуже велика справа, що ми відтворюємо ці старовинні взори. А в основному ми адаптуємо е, цю вишивку для нашої сорочки, яку ми, яку ми будемо носити в повсякденності або на свята. Також в мене було питання щодо пазушного розрізу. От, ми поговорили на цю тему, але я думаю, що я цю тему вже підніму в іншому відео, коли я вже дойду до того пазушного розрізу, а мені до нього ще як до Києва <laughs> рачиця. <laughs> Так, тому на цій ноті я завершу цей тег Переяслівська сорочка. От. Ось така робота в мене. Повторюся, використовую я нитки шовкові, ось такого жовтого золотавого кольору. Це як гладь вишивка. А білі нитки я використовую ді ем сі Perle Cotton номер вісім, колір Бланк. Ну і плюс, які стилі, які види вишивки, це ретязь, ну це як вирізування, гладь, ну і в принципі ніяких таких інших складних технік. Ну, ще буде ляхівка і ем, мережка. Ну, ось так виглядає зараз мій процес. Е, якщо вам цікаво, задавайте питання по, по вишивці, по, по цьому проєкту. Я з задоволенням дам відповіді. Якщо вам подобається е, ця сорочка і взагалі та робота, яку я виконую, е, Поступово і показую вам. Якщо вам подобається, ставте вподобайки, от, пишіть якісь коментарі, що вам, що вам сподобалось. Відповім з задоволенням на всі питання. Підписуйтесь на мій канал Творча Майстерня Olke Studio, бо тут я планую <laughs> показувати свою творчість, вишивку, не тільки вишивку, бо тут я займаюся також і іншими ремеслами, скажімо так. І до нових зустрічей, до нових зустрічей. До побачення!